Перше. Ви всупереч ухвалі сесії провели конкурс серед перевізників. Друге. Ви всупереч закону самостійно без конкурсу надали сім додаткових маршрутів людям, які не провели конкурс. Це додаткове питання, яке буде розглядати прокуратура. Наступне. Якості від прове-, переве-, від нової схеми маршруту, тобто нових автобусів, якісних автобусів, чистих автобусів, красивих автобусів, трамваїв, тролейбусів не стало. Е, паспорт маршруту не дотримується. Констатую, тому що за кожне слово своє відповідаю, як людина, яка користується громадським транспортом. Можу вам зазначити, що проживаючи в районі вулиці Польової, де є кінцева зупинки маршрутів номер тридцять п'ять, чомусь практично його немає, а є новий маршрут номер двадцять. Чи це добре, чи це погано, я не знаю. Але там недотримання є, е, паспорту маршруту. Ви, як керівник, е, цього управління, ну, скажімо, не можете проконтролювати ці речі. Я не знаю, яка мета, то, що я зараз почув, е, транспортної схеми, напевно, основна мета є комфорт мешканців Львова, а не комфорт комунального підприємства А Т П один чи Львівелектротранс. Це є, ну, думаю, що це є апріорі, нам зрозуміло. Ця кількість, е, зауваг мешканців Львова або крику, або на кшталт, е, хай вибачить міський голова, е, дякую Андрію Садовому, що не можу попасти додому, і інших, е, вигуків скоро будуть писати на доро-, на будинках. З огляду на те, що люди, е, припустимо, з вулиці там Грінченка попасти на летовище мусять двома маршрутками. Я не знаю, з якою метою ви це робили. Я не знаю кількість часу, яку ви за...
Включіть мікрофон, будь ласка.
Дозвольте закінчити, дякую. Я не знаю, скільки вам треба було часу для того, щоб це зробити. Але з огляду на те, що інформованість мешканців є нуль і мінус, люди не знають цього. Я не бачив жодного документу від міської ради щодо перевізників, е, виїзду першого січня, які би зобов'язували їх виїздити першого січня. Хотіли їхали, хотіли не їхали. Жодного впливу, е, на них у вас немає. М, на мій погляд, ви не на тій посаді, яка би мала бути. Ви, може, хороший чоловік, бо поганих людей не буває, є люди не, не на своєму місці. Я не думаю, що ви поважаєте львів'ян. Бо ці дії, які є в цій схемі, це називається неповага до львів'ян. Коли люди взимку стояли з першого січня, не знаючи, куди їхати, що робити, кого питати, ніхто реально не знає. Жодного інформування. Це не літо, це не плюс двадцять, це є зимно.
І люди катастрофічно, ну я не знаю, як висловлювати, тобто обсценну лексику я в цій залі зараз не буду вживати. Але та кількість обсценної лексики, яка була вилита на депутатський корпус, на міського голову, вона є за межами. Я не думаю, ви, може, висококваліфікований фахівець. Я, я не, не маю наміру там перевіряти це. Але я знаю, що якщо стоматолог високоякісний не любить свого пацієнта, а любить зуб, то пацієнт до нього ніколи не прийде, бо йому боляче за це буде. Е, фракція вважає, що за такі дії, е, пане Жук, має бути відповідальність. За неповага до львів'ян, за неврахування того колапсу, який зараз був з першого по десяте число. Це є точно. Ми пропонуємо вам, е, пане Жук, пане там, заступник, дай Бог пам'яті, Білоус, тобто ті люди, які впроваджували це все, тільки я розумію, довгий час ви це впроваджували, не один місяць навіть, цю схему, і ви консультувалися зі всіма, але реалістично нічого з того не вийшло. Тому я думаю, що якщо б ви себе поважали, як фахівець, як мешканець Львова, ви добросовісно взяли б аркуш паперу і написали би таку заяву на ім'я міського голови. Вибачте, Андрій Іванович, не справився, я йду далі викладати, мені подобаються стіни Львівської політехніки або щось інше, або мені подобаються автомобілі, я їх більше кохаю, ніж львів'ян. Це є думка е, фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Е, і було би, напевно, в Японії ви б вже собі зробили харакірі, це точно, за це. Але, на превеликий жаль, він тільки є у Львові. Е, ми рекомендуємо вам, щоб це не вийшло е, серйозного протистояння зараз в сесійній залі, подумайте над цим, що я зараз вам сказав. Акуратненько зробіть, візьміть аркуш паперу і подумайте. У нас є до кінця сьогоднішнього дня, у нас є пленарне засідання довге, і ми ще з вами подискутуємо, якщо це буде до потреби. Дякую.